Свинокрут!
Я навіть зітхаю дивно.
Привіт вам! Я випадково почув про твою ситуацію. Старий Макгакет. Фу, винахідник.
Чому ви плюнули на руку?
Я навіть не знаю.
Ей, я пам'ятаю вас! Ваш робот ледь не вбив нас.
Іди сюди, ходімо у це темне небезпечне місце. Я тут експериментував над тоніком, що змінює голос через свій жахливий голос. Ти тікай, але знай, я лишусь в твоїх кошмарах.
Це правда змінить мій голос? Дякую!
Вранці ти будеш звучати інакше, якщо виживеш.
Добрий ранок, Діпер. Вдалося! Вдалося! У мене новий голос! Ха-ха-ха-ха! Ранок, Мейбл! Хто моя сестричка Мейбл?
Хто ти? Що ти зробив з моїм братом? Діпер, я врятую тебе від чаклуна, що змінює тіла!
Мейбл, це я! Тепер це мій голос. Я звучу прекрасно. Прекрасно!
Я знала, що в хлопці ламається голос, але це дивно. Дивно і погано.
Мейбл, це найкраще, що траплялося зі мною. Можна жартувати по телефону.
Алло?
Алло, дзвонить президент Сполучених Штатів Америки. Я хочу сказати вам...
Що? Хто це?
Хо-хо-хо, неймовірно.
Я не в захваті.
Як у тебе справи, Сус?
Вбити! Вбити вогнем! Тікайте всі!
Ти що, старий? Ви сміялися з мого старого голосу. Я думав, вам сподобається новий.
Чувак, ти раніше звучав як справжня людина, а зараз ти більше схожий на чоловіка з реклами.
Знайду Стена. Йому голос сподобається, побачиш. Я повернуся після цієї реклами. Тобто, бувай. Дядьку Стен! Дядьку Стен! Де ти, дядьку Стен?
Е? Я впізнаю цей голос! Це ти дзвонив мені з жартами!
Ні, ні, не я. Я 12-річний хлопчик.
Я маю в це повірити, малий негіднику!
Стоп! Ні! Ай!
Телефонний жартівник тікає! Лови його!
Так, за ним! Вперед, лови його! Давай, давай!
А!
Кодрі, давай!
Тікай! Мага, ваш винахід – це катастрофа!
Мабуть, тому я й живу на смітнику.
Моя рідна сестра мене не впізнала. Я лякаю людей. Я звучу смішно, навіть коли плачу. <laughs>
Ясно, в чому проблема. Я дав тобі не той тонік. Цей для голосу професійного актора. Я впевнений, що десь тут був кращий голос.
Добре, покваптесь.
А ти прийшов сюди вчасно. На світанку до тебе повернувся би твій старий смішний голос.
Він таки був смішний, правда? Діппер Пайнс, це я!
Цей ремікс присвячено моєму братові. Діпер, у тебе унікальний голос.
Чувак, я нічого подібного не чув. Кінець реміксу.
Готовий до нового голосу. Це подія назавжди.
<clears throat>